Хоча указ про відзначення Дня української писемності та мови був виданий у листопаді 1997 року, історія свята своїм корінням сягає значно далі та переплітається з відомим Нестором-Літописцем, розповідає Лариса Литвин, кандидат філологічних наук. Адже дослідники вважають, що саме з Нестора і розпочалась українська писемність.
Цей день пов'язаний із ім'ям Нестора-Літописця, бо за церковним календарем сьогодні свято преподобного Нестора. І його безсмертне творіння «Повість временних літ», якому цього року виповнюється 900 років від часу написання.
Також вшанували у День української писемності та мови одного з найвидатніших її носіїв – українського кобзаря Тараса Шевченка. Так, готуючись до 200-річчя від дня народження, полтавська громада ініціювала створення полотна розміром 2 на 3 метри, на якому будуть вишиті всі місця на Полтавщині, де побував кобзар. До речі, долучитись до його створення можуть абсолютно всі, розповідає вишивальниця Зоя Коваленко.
Вишивали от на сьогодні, оце без тих, що сьогодні вишивають, ми ще перепишемо хто. До цього часу було людей, які вже прилучились до цього, це 42 людей.
Як зазначають ініціатори створення полотна, після того, як робота буде завершена, її передадуть до одного з музеїв Полтавщини.